Fact is, I'm a virgin.
Насправді я не займаний. І буду таким завжди.
Always will be. My penis was cut off in a very weird accident when I was 9.
Я втратив пеніс у 7 років внаслідок нещасного випадку.
Yeah, right.
Так, авжеж.
You want to see?
Хочеш подивитися?
Yeah.
Так, покажіть.
Show me. Holy shit.
Чорт забирай!
Oh, God.
Господи!
Oh, let me tell you, the world's a very different place when you're not constantly thinking about sex or responding sexually to everything.
Повір мені, життя кардинально змінюється, коли тебе не турбують постійні думки про секс, і твоєю поведінкою не керує сексуальний потяг.
Yeah.
Так.
Ah, God, I guess
Я вам вірю.
Wait, how would you know?
Стривайте, а звідки ви знаєте?
How would you know what it's like to not have something you never had?
Що ви знаєте про те, як воно жити без того, чого у вас ніколи не було? Розумне запитання.
You'd be surprised how many people take it.
Ти не уявляєш, як багато людей бере це на віру. Думка здається правильною і з нею легко погоджуються.
Something just accept it. As I say, messing with people's heads can be a lot of fun.
Я вже казав, морочити людям голови дуже цікава.